шістнадцяте серпня преподобних отців наших Ісаакія, Далмата і Фавста. Життя преподобного Ісаакія, ісповідника і постника ми подали тридцятого травня, бо в цей день Христова Церква почитає його окремою службою. Святий Далмат за імператора Теодосія Великого був воїном. Він покинув службу і пішов у монастир преподобний Ісаакія. Далматові доручили роздавати милостиня всім бідним, що приходили до монастиря, а щоб вони завжди зустрічалися тут зі святим Далматом, то назвали монастир обителя Далмата. Разом з ним прийняв постриг і його син Фавст. Вони обидва були ясними світилами монашого життя. Преподобний Далмат у строгих <clears throat> постах осягнув нечувану досконалість. Він упродовж сорока днів обходився без їжі. Помираючи, святий Ісаакій у триста вісімдесят третьому році призначив Далмата своїм наступником та ігуменстві, а патріарх Атик висвятив його на священника. Та настали для Христової церкви тяжкі часи. Лукавий Несторій, ставши патріархом, почав поширити свою єресь і хулити Пресвяту Богородицю. Вже тоді, коли він вступав за престол, преподобний Далмат побачив у ньому вовка в овечій шкірі і перестріхав монахів. А коли в Ефесі було скликано Третій Вселенський собор у чотириста тридцять першому році, на якому отці собору засудили і викляли Несторія, то його впливові прихильники не допустили до імператора Теодосія молодшого послів собору і збунтували народ проти соборних рішень. Тоді один з учасників собору, перебравшись на діда, обра... пробрався до преподобного Далмата і приніс йому листа з описом всього, що сталося. Святий Далмат уже близько п'ятдесяти літ не виходив за поріг свого монастиря, але тепер він зібрав усе духовенство, всіх монахів, до них долучилося велике число народу. І так хресним ходом зі співами псалмів пішли вони до царської палати. Преподобний передав імператору рішення собору і повідомив про те, що в Царгороді під боком царя, прихильника Несторія, зважалися виступити проти собору, а імператор пообіцяв, що покарає слово. Із царської палати хресний хід зі співами вирушив до церкви святого Мокія. Тут преподобний Далмат публічно оголосив, що собор кинув клятву на Несторія. Отці собору за це настановили його архимандритом, тобто наставником усіх царських монастирів. Закінчив своє благочестиве життя преподобний Далмат близько чотириста сороковому році. Його син Фауст провадив таке ж досконале життя, що після смерті також удостоївся того, щоб церква зачислила його до лику святих з мощей преподобного Далмата. Похований у монастирській церкві, витікало благовонне і помічне у хворобах миру.
За молитвами святого Отця нашого Далмата, спаси, Господи, душі наші.